Всім привіт! Сьогодні у нас в руках на тест попала димова шашка Д М одинадцять. І зараз ми її протестуємо. Спочатку треба пробити оці отвори, які закриті. Середній отвір — це під сірник, який запалює, там спеціальний такий сірник використовується. Ці отвори, вони якраз через них дим іде. Їх не обов'язково треба пробити, тому що якщо не пробити, то димова шашка вибухне. В комплекті з димовими шашками йде спеціальний пробой. Но в нас його не було, тому ми використаємо ось таку імпровізовану заточку. Так, ось сірник, який запалює її. Ось вони отакі. Він вставляється в середню дирочку. Ага, треба трішки її ще пробити більше. Вставляється, він має втопитися до кінця. І підпалюється. Ось міна розгоряється, розгоряється вона близько тридцяти секунд. І пішов густий білий дим.
Ось ви бачите, дим густий. Ми використовуємо її в лісі. Димить вона досить потужно. Дим густий, важкий, гарно лягає. Задимлює вона досить прекрасно. Ось ви бачите, в лісі все покрилося туманом. Зараз, це причому, що зараз є досить потужний вітер, що він ще сприяє роздуванню диму. Ось ми поки поставимо на паузу, тому що знімати воно буде дуже довго. Вже знімемо в кінці, дознімемо. Пройшло п'ять хвилин, а наша Д М одинадцять не перестає нас дивувати своїм прекрасним білим туманом. І димить вона, і димить. Весь ліс вже затягнуло сивим димом. Ось така прекрасна димова шашка. Ось так прекрасно вона задимлює. Ми зробимо маленьку паузу, тому що чекати, поки вона додимить, то ми змучимося. Пройшло ще декілька хвилин, ось вже потрішки вона перестає диміти. Ми бачимо, що вже два отвора не працюють, так би мовити. Але ще інтенсивність задимлювання досить потужна.
Ну ось і все. В загальному хвилин п'ятнадцять вона диміла. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!